Доброго дня, шановні співгромадяни! Енергетична безпека – це один з основних важелів незалежності нашої країни. У дві тисячі тринадцятому році ми споживали майже п'ятдесят мільярдів кубометрів природного газу, з яких двадцять вісім мільярдів ми купували у Росії. Але двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Росія востаннє перекрила нам газову засувку. З того часу жодного кубометра природного газу ми не купували в Росії. Україна здійснила реформи, е, доєдналась до європейського газового ринку. Ми суттєво скоротили своє власне споживання, а також скоротили імпорт майже в три рази. Наступний крок – ми прагнемо повністю покривати потреби власного споживання природного газу за рахунок власного видобутку та заходів з енергоефективності. За десять місяців дві тисячі двадцять першого року Україна видобула майже шістнадцять з половиною мільярдів кубометрів газу, а споживання, е, сягало двадцять один з половиною мільярди кубометрів газу. Е, Для того, щоб, е, покращити інвестиційну привабливість та залучи-, залучити інвестиції в цю галузь, ми на сьогодні працюємо над законопроектом щодо збереження стимулюючої ренти для видобутку газу. Йдеться про збереження стимулюючої ренти для нових свердловин, впровадження стимулюючої ренти для відновлених стер-, свердловин, для видобутку газу з нетрадиційних покладів, а також видобутку сирої нафти. М, Міжнародний досвід доводить, що така, е, точкова фіскальна та регуляторна політика м-, може бути ефективною, а також, е, дозволить залучити інвестиції в видобуток газу, які за звичайних умов ніколи б не здійснювались. А також ми маємо надію, що такі заходи дозволять приватним, вітчизняним та іноземним інвесторам вкладати в, е, кошти в такий видобуток, а також, е, поділяти ризики, які, е, зазвичай виникають при таких капіталоємних інвестиціях. У відповідному реєстрі знаходиться більше трьох тисяч ліквідованих або законсервованих газових та нафтових свердловин. Е, Навіть поновлення роботи п'яти відсотків з них на рік, е, дає дуже значний поштовх для галузі. Йдеться, е, про видобуток приблизно два і сім мільярдів кубічних метрів газу та одного мільйона тонн нафти. Потенціал видобування, е, покладів вуглеводнів в Україні, е, дорівнює майже один і один трильйон, е, кубічних метрів. І за рахунок саме нетрадиційних покладів, е, ми можемо збільшити запаси вуглеводнів в Україні майже вдвічі. Е, Також хочу сказати, що на сьогодні, е, в наших сховищах знаходиться більше ніж шістнадцять мільярдів кубічних метрів газу. Цього цілком достатньо для сталого проходження, е, опалювального сезону.